Халати екстра сорту, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Ось такий м'ягесенький халатик, розовенький, гарний, з поясочком. Ось така моделька. Наступний у нас буде ось такий молочний. Ось так він виглядає. Йдемо далі. Далі йде ось такий блакитний. Так, це буде вже тонший, але теж з капюшончиком. Ось така моделька. Може бути чоловічий. Наступний ось такий сірий, класний, довгий, м'ягесенький халатик. Наступний ось такого плану. Ці халатики дуже приємні. Ось такий білесенький, теж довгий. Наступний він такий сіро-зелений. Сердечка такі класні. Далі у нас іде ось такий. Така морська хвиля. Ось такого плану теж з поясочком. Наступний ось такий милий, класний з котиком. Ось такий гарний. Він, до речі, не довгий. Наступний ще один м'ягесенький сірий. Ось такий. Наступний сірий такі горошки, теж він не довгий. Так, це у нас буде білосніжний, ось такий класний, довгий халатик. Так, знову ж таки, якийсь кремовий. Тут якась емблемка. Ось така моделька. Далі, подивіться, який цікавий. М'ягесенький, тепленький. З таким об'ємним капюшончиком. Такий досить цікавий. Так, наступний ось такий довгий. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий чорний, м'ягесенький халатик. Так, він такий об'ємний, подивіться, які тут рукави тільки. Капюшончик великий, сам халатик теж великий. Ось така моделька, але він коротенький. Все, я вам показала цілий лотик, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг.